Громада живе в умовах війни. Ворог продовжує обстрілювати енергетичні об'єкти України. Ситуація з електроенергією не покращується, і тому ми повинні працювати таким чином, щоб дублювати систему і житлово-комунальних послуг. Над цими завданнями будемо працювати цю неділю. На цій неділі ми повинні працювати над розширенням кількості пунктів незламності. Загальна кількість їх поступово буде доведена до 200. У кожній школі пункт незламності, в кожному дитячому садку, в кожному позашкільному закладі, в кожній сільській раді, в кожному будинку культури, в тому числі в кожному селі, в кожній бібліотеці. Тобто створюємо таку мережу, де люди в крайніх складних випадках, коли відключить рашист воду, каналізацію, тепло, електроенергію, люди можуть отримати ці послуги. Перш за все перегрітись, зарядити мобільне для зв'язку, отримати якусь кількість харчів, прогнозуємо на 3 дні закладку таких харчів, і приготувати, якщо це потрібно, якісь харчі. Я маю на увазі теплі блюда. Ось таке завдання на цій неділі стоїть, і я прошу всіх віднестись відповідально.